Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз час для спецпроєкту Радіо НВ та Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». Сьогодні ми будемо говорити про право власності після деокупації територій, які були зайняті Росією протягом 9 років. Саме от конкретно будемо говорити про те, як відновлювати документи. Коли говоримо про 9 років, ми розуміємо, що йдеться про тимчасово окуповані Крим, Донецьку та Луганську область, але будемо говорити і про, на жаль, новоокуповані території. З нами в студії Наталя Войнова, вона є юристкою Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. Пані Наталя, вітаю вас в ефірі. Дуже дякую, що завітали.
Вітаю, дякую за запрошення вам.
Ну от, знаєте, я спочатку хочу запитати, знаєте, взагалі от про власність. Ми розуміємо, що, звичайно, ті українці, які ну, не готові були миритися з окупацією, яких була можливість поїхати, звичайно, вони це зробили. Так, із Криму, із Луганської, Донецької областей, з тих частин, що окуповані з 2014 року. І от далі ми розуміємо, і це ну, намір нашого вищого керівництва, і українці все це підтверджують, що ми маємо намір звільняти всі наші території. То от коли українці повертаються до своїх міст, так, я не знаю, до Донецька, чи повертаються, я не знаю, до Сімферополя, то що відбувається з їхньою власністю? Вони можуть просто прийти, не знаю, до своєї квартири, чи, не знаю, до свого якогось приміщення, де був їхній бізнес, і це їхнє, чи щось ще треба робити?
Ну, можна почати з того, що дійсно законами України власність, вона охороняється. Ну, не тільки законами України, а міжнародними правовими актами і так далі. Тобто ми розуміємо, що Україна, ну, звісно, вона не визнає законної окупації Російської Федерації її територій і встановлена законодавчими актами українськими, що всі ці угоди, там, правочини, різні там постанови чи акти незаконної влади, які там могли відбуватися, вони є незаконними і вони фактично не створюють ніяких жодних юридичних та правових наслідків. Тобто це регламентується законодавством України, зокрема законом України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території. Також президент видав наказ, відповідно до якого оці всі дії незаконних окупаційних влад уряду, вони є нікчемними. Тобто вони абсолютно незаконні, їх не потрібно оспорювати, і ну, вони не дійсні. Вони не дійсні, незаконні і не мають жодних юридичних наслідків, як я вже сказала. І ну, незалежно від того, куди виїжджали громадяни України чи, наприклад, юридичні особи, які мали власність на тих територіях, то, як я вже сказала, власність охороняється. І ну, навіть якщо виїхали громадяни от, зараз, наприклад, за межі території України, або там вони отримали довідки про внутрішні переміщення, як внутрішні переміщені особи, все одно їх власність залишається за ними, якщо вона була набута на підставі українського законодавства ще до окупації. Тобто, ну, ось таким чином можна сказати, що якщо люди повертаються, вони мають розуміти, що у будь-якому випадку, може, це займе там деякий час, але все одно власність залишиться за ними. Нікуди вона не дінеться, якщо вона була.
Знаєте, тут ще цікаво, можливо, це не те, що буде дуже розповсюджений випадок, але ми розуміємо, що там, ну, в тому ж Криму, чи, я не знаю, в Донецьку, чи Луганську, що окупанти могли щось там своє побудувати, і вони будували. Ми бачили, там з'являються нові якісь будівлі. Тобто ви повертаєтеся, наприклад, не знаю, тут був ваш будинок чи якийсь ваш бізнес, на його місці знаходиться щось зовсім інше. А що з цим робити?
Ну, от на даний час, на жаль, багато таких випадків, якщо примусово, коли примусово майно відчуджувалось, ну, от, наприклад, там незаконно вносились відомості в російські реєстри, так, ми це знаємо, або там якась нерухомість сподобалась посадовій особі, її забрали. Ну, тобто, на жаль, таких випадків багато. Крім того, от на даний час, наприклад, Міністерство оборони Російської Федерації чомусь вважає, що от ці там санаторії, курортні там будиночки, які розташовані на узбережжі Азовського моря, побережжя, вони є їх власністю і вони використовують їх на свій розсуд.
Так, вони можуть спокійно розсілювати та розселювати там своїх військових.
Що вони і роблять.
Все супер.
Так, що вони роблять, тому, ну, от, тут потрібно розуміти, що коли Україна все ж таки звільнить ці окуповані території, ми дуже сподіваємося, що це буде беззаперечне звільнення, тобто без будь-яких умов. Ну, тоді власність має повернутися беззаперечно, безумовно власникам. Ну, на даний час поки що таких от механізмів законодавчих конкретних не розроблено. Що стосується питань Криму, то да, наразі зараз проводиться обговорення між правозахисними організаціями, між суспільством, громадськістю і, ну, зокрема, там приймає участь і Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, також представництво Офісу президента України по питанням Крима. Тобто в цьому напрямку законодавства, ну, обговорюються, по крайній мірі, ці от питання. Ну, і я думаю, що коли буде воно вже прийнято, якісь там законодавчі акти, то на прикладі цього можна буде говорити і про окуповані території Донецької і Луганської областей.
А от слухайте, ну от дійсно, ну ми розуміємо, що у нас така велика аудиторія, в тому числі законодавці можуть слухати нас, чиновники, ми, ну, якби отримаємо певні відгуки, певний фідбек щодо цього, то, а от, ну, скажімо так, яких законів, я не знаю, нам не вистачає. Тобто, скажімо, нам потрібно раз-два, ну якщо таку якусь програму мінімум, так, для того, щоб було зрозуміло, коли, не знаю, я, українець, повертаюся до Бердянська чи повертаюся до Луганська, там, ну, не знаю, був мій бізнес чи, не знаю, моя оселя, щоб це було вже врегульовано, щоб це, ну, не відбувалося вже потім. Ну, тобто ми ж маємо бути готові.
Ну, на даний час, поки територія окупована, ми це, на жаль, не можемо зробити, але заздалегідь потрібно розробляти законодавство, потрібно готувати професійні кадри, які будуть потім, ну, відразу, да, прийдуть і будуть швидко і терміново робити ці справи. Ну, поки що це тільки обговорення, і, ну, я не можу сказати, що є якесь законодавство, яке от на даний час дієве, ефективне і тому подібне.
А хто це має ініціювати? Чи це має бути, наприклад, Міністерство реінтеграції, про яке ви згадали?
Я думаю, що і Міністерство реінтеграції, суспільства, тобто, от, що з питань Криму, як я вже сказала, воно вже якось так обговорюється більш, ну, достатньо інтенсивно. Але от що стосується нових територій, поки до цього руки не дійшли. Тобто на прикладі от цих кримських законодавчих якихось ініціатив може бути прийняти потім і закони стосовно інших окупованих територій.
Ні, ну, в принципі, це логічно, так, якщо ми дійсно, ну, приймемо ті закони щодо Криму, то ми їх можемо просто, ну, мультиплікувати, так, на те, щоб вони працювали всюди.
Так, розповсюджити на всю територію. Так.
Добре, ну от, знаєте, ми серед іншого ж, звичайно, говоримо це про як відновлювати документи. Я думаю, що кожен українець, який колись мав справу з українською бюрократією, так, коли треба піти кудись отримати якийсь папірець, знає, що це божевілля. Так? Ну, звичайно, ми зараз декларуємо, і багато цього робиться для діджиталізації, до того, щоб, ну, от можна було, не знаю, в своєму телефоні отримати всю інформацію, яку ви хочете. Але я думаю, що тут поки що немає ні у кого ілюзій, що це дуже-дуже складний процес. То що ми знаємо про цей процес зараз?
Ну, як я сказала вже, поки що не можна так от людині прийти, да, і сказати: "Я хочу відновити документи". Я єдине можу порекомендувати, наприклад, що стосується спадкових, да, там справ. На тимчасово окупованій території ми розуміємо, що там відбуваються і смерті, і тому подібне. І навіть якщо особа оформила за тими незаконними якимись законодавчими актами своє право, вона має обов'язково зробити це і на території України. Тобто, ну, це зробити дуже просто на даний час. Тобто місцем, ми знаємо, що місцем відкриття спадщини є, якщо це окупована територія і проживав спадкодавець на окупованій території, то місцем відкриття спадщини є територія України може бути, так? Ну, тобто будь-який нотаріус може відкрити спадкову справу і внести відомості до спадкового реєстру. Може бути питання, наприклад, з визнанням факту, встановленням факту смерті і отриманням документу українського зразку про смерть особи, тому що там видається вже, ви ж знаєте, да, видається документ зразка ДНР. Ну, він не має ніякої чинності і він є недійсним.
Ніякої ДНР немає, тому документи не мають ніякого, так.
Так, ну, звісно, це незаконне формування. Тому тут також на території України можна отримати рішення суду про встановлення факту смерті, на підставі якого отримати вже свідоцтво про смерть українського зразка. Ну, те ж саме може стосуватись встановлення додаткового сроку, якщо особа пропустила срок. Тобто, ну, я би рекомендувала все-таки ж звертатись до нотаріусу, щоб потім не було проблем. Ну, ось це от така порада, що стосується спадкового майна. Щодо всього іншого, ну, тут потрібно почекати все ж таки.
Почекати чого? От давайте так. Ми, скажімо, чи можемо ми ж маємо доступ, так, деокупації наших територій, можемо говорити там, не знаю, про місто Херсон. Пам'ятаємо, що воно перебувало зараз, ну, порахую, ну, десь точно 10 місяців перебувало під окупацією.
Угу.
Там багато всього намагалися зробити росіяни, ввести своє законодавство, щоб все перереєстровано за російськими законами.
Угу.
Дуже сильно, ми розуміємо, тиснули на наших співгромадян, і це там з погрозами, з підвалами, ну, коротше, з репресіями, так? І, звичайно, ну от Херсон був звільнений, і херсонці, так, мешканці цього міста туди повернулися. То чи ми хоча б приблизно розуміємо, а от на прикладі міста Херсона, як це вже спрацювало, чи ні?
Ну, я думаю, що коли херсонці повернулись по домівках своїх, вони вже забрали свою власність, а вона ж нікуди не ділася. Власність залишилась, і закони ж українські, вони дійсні на нашій території і на тих територіях, які були звільнені. Тобто тут, ну, на мою думку, питання, ну, найлегше вирішити. А от що стосується, наприклад, окупованих територій, Маріуполя того ж, да, там, чи інших таких міст, і от тих територій, які були окуповані 9 років тому, ну, це набагато складніше буде вирішити, тому що мало того, що громадяни України вже отримали російські паспорти, так, нам потрібно буде...
Ну, в них просто немає іншого варіанту, тому що вони, ну, навіть нічого, ну, коротше, там не, ти не можеш там перебувати з українським, ну, в сенсі, тебе може бути десь український паспорт, але, на жаль, оцей російський чи оцей ДНРівський, ЛНРівський, ну, на жаль, також вони змушені їх отримувати.
Так, я розумію, так, я... Так. Так, це зрозуміло. Ну так, вони були вимушені, але все ж таки їх потрібно буде відрізняти від громадян Росії, які є окупантами і незаконними мігрантами, які приїхали на нашу територію, так, і вже тут питаються побудувати там своє життя. Тому, ну, тут буде багато питань і пов'язаних із тим, щоб громадян Росії видворити якимось такими шляхами, щоб потім не було скарг до Європейського суду з прав людини, наприклад, да, і там до інших міжнародних інстанцій. Тобто їх видворення і вимушене, как би, призупинення їх права власності має відбуватись відповідно до міжнародного гуманітарного права, міжнародного права прав людини. І це не має бути колективними якимись такими поданнями, так, то потрібно буде індивідуально розглядати і враховувати якісь там сімейні обставини чи інші обставини, да, які мають значення. Але громадяни Росії, ну, я розумію і я з цим згодна, вони не мають права мати нерухомість на наших територіях.
Ну, це потрібно буде вирішувати після деокупації.
Зрозуміло. Ну, ми в цьому ефірі обговорювали, звичайно, так, а що буде з росіянами. Ну, от ті, хто оселилися там, впевнені, що там вони мають жити. Бо, наприклад, щодо Криму, ми маємо багато таких прикладів, коли десь там з глибинки Росії вони приїжджають, вони працюють на яких дуже Так, на дуже якихось простих роботах, але ми розуміємо, що вони знаходяться в Криму, це, м'яко кажучи, ну, покращення їхнього соціального статусу, ну і взагалі біля моря і так далі.
Звісно.
Але ми бачимо, ну от зараз, коли звільняли, наприклад, Херсон, чи коли звільняли Харківську область, ми бачимо, що, ну, тікають росіяни і також ті, хто колаборанти, тому що чого вони бояться, що, ну, далі буде, вони понесуть відповідальність, так, за те, що вони робили, за ті акти колаборації і так далі.
Так, звісно.
Але якщо вони залишаються, чи можемо ми собі уявити, що хтось з них залишається? От ми звільнили Крим, а росіяни кажуть: ні-ні-ні, я тут, типу, давно сиділа і буду залишатися.
Так, тут потрібно просто розробити механізми. Тобто, я думаю, ну, це не тільки моя думка, так, обговорення проходять зараз багато. Потрібно давати якийсь, ну, термін добровольного виїзду і, наприклад, переоформлення їх прав власності на громадян України. Ну, от, якщо ви пам'ятаєте, в 2020 році президент Путін, він видав наказ, на підставі якого на територіях Крима іноземні громадяни, в тому числі, зокрема, українці, так, і юридичні особи іноземні, вони не мали права мати у власності земельні ділянки.
Я це пропустив.
І, не знаєте, то була дуже-дуже така ситуація, що громадяни України, вони мали там за декілька місяців переоформлювати свою нерухомість, ну, саме ділянки, так, на інших осіб, на росіян саме.
Ні, я не знав. Це так.
А ви уявляєте, що на ділянки ж там вже будівлі були построєні, так, там комплекси там торговельні, наприклад, чи комерційна нерухомість. Тобто люди, вони, ну, дискримінації підвергались, тому що за заниженими цінами, за ринковими продавали. І от я думаю, ну і крім того, якщо добровольно не хотіли громадяни України переоформлювати це майно, то його вилучали, в судовому порядку спонукали їх відчужити, ну, переоформлювали на муніципалітет, на державну власність, з торгів продавали. Тобто я думаю, що таким прикладом можна було би і нам скористатися. Тобто дати їм якийсь час для добровольного там переоформлення. Якщо вони не будуть готові це зробити, то там вже потрібно буде працювати силовими юридичними засобами якось комплексно. Але також приймати до уваги, що можуть бути дуже багато скарг, да, до Європейського суду з прав людини від росіян. Тому це все має робитись Ну, ефективно, прозоро, з залученням там міжнародних моніторингових місій і тому подібне.
Тут також, знаєте, я думаю, що навряд чи от якісь прості росіяни будуть подавати такі позови, але ми можемо очікувати це від оточення Путіна.
Ну, так.
Ми знаємо, що саме, ну, багатьом людям з так званого кооперативу «Озера», це там ще його якісь друзі юності його, що їм віддавалися певні бізнеси, так, на території окупованого Криму, і от вони там...
Ну, так.
Так от, у мене запитання, знаєте, ну побудували, я не пам'ятаю, як це все називається, але ну там якийсь готельний комплекс, не знаю, Ялта Жемчужна, ну щось якось так воно називається, оце велике. І це побудували росіяни. І, можливо, на, ну не знаю, як це називається, там не було нічого, це, можливо, комусь належала земля. Що з цим ми будемо далі робити? Чи це також має бути там з аукціону якось продане, чи це повертається до тієї людини, чи там, не знаю, тій компанії, якій належала, ну, ця земля, то що з цим?
Ну, якщо земля тільки належала і не було будівлі, ну, я вважаю, що це дуже там велика різниця, да, в ціні. Тому тут потрібно підходити індивідуально. Можливо, там якось замістити земельну ділянку, надати власнику іншу, так, ну, як для прикладу. А цю будівлю передати в державну власність і там уже якось там використовувати, як забажає Україна. Тобто, ну, такі питання потрібно вирішувати все ж таки індивідуально, я вважаю.
Але все одно, от, якщо говорити про суд з прав людини, правильно, ми досить часто про нього говоримо, то, ну, можна собі уявити якогось російського олігарха, наближеного до Путіна, який оце подає позов, що щось там неправильно з його власністю зробили. Але чи може розглядати суд це всерйоз, зважаючи на те, що Крим був окупований, і це, ну, просто, ну, злочинці, які зараз хочуть щось собі отримати ще?
Суд може розглядати, але не гарантія, що він розгляне, тобто там дуже багато етапів, так, розгляду. Тобто заява спочатку повинна бути прийнятною, визнана, потім вже там суд буде, ну, це потрібно також розуміти, що це не один рік, там це дуже довго проходить провадження. І от мені дуже сподобалось, колись чула інтерв'ю Таміли Ташевої, це представник Офісу президента України по питанням Криму, вона говорила, що якщо росіяни хочуть отримати компенсацію, то, ну, ми маємо дати їм можливість отримати таку компенсацію тільки з тих грошей, які Україна отримує в якості репарацій від Росії. Ну, це було справедливо.
І це має сенс.
Так. І ну, як буде розглядати такі питання Європейський суд з прав людини, поки що також ми, ну, не зрозуміло. Я думаю, що
А прецедентів немає, ну, бо ми пам'ятаємо, ну, звичайно, була війна в Югославії, там також ми, на жаль, так, бачили приклади того, як певні території займалися, окуповувалися, і от чи ми можемо використовувати цей приклад?
Ну, я думаю, в Україні все-таки буде все індивідуально прописано, тому що, ну, на мою думку, все ж таки немає таких от конкретних прикладів За якими ми можемо якось ну, слідкувати, так, і використовувати. Тобто мені здається, що тут буде унікальний якийсь досвід, і може якісь на той момент будуть розроблені міжнародні механізми, які ми будемо використовувати. Ну, поки що ніхто про це не може конкретно сказати, і це тільки в процесі розроблення все йде.
Зрозуміло. Пані Наталя, дуже дякую вам за те, що завітали в нашу студію. Нагадаю, у нас в студії була Наталя Войнова, юристка Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми говорили про право власності після деокупації територій, які от були зайняті Росією вже протягом 9 років. Це складна справа. Ми впевнені в тому, що справедливість вона буде відновлена, і що українці, які втратили чи, ну, якби як мінімум на 9